Дрончик, батареєчка, антенка, сюди кріпиться боєприпас і ефективно нищимо ворога. Ось буквально вчора там два Урала знищили. Що тут розказувати? Ось їде Урал і зараз, зараз не буде їхати. Шмяк. От саме зараз на практиці, як працюють такі дрончики. Тобто там дрон-розвідник висів, там побачив, що їде Урал, орієнтовно дав нам напрямок, ми вже дроном камікадзе летіли, його шукали і знайшли. Але то...
Він їхав собі назустріч смерті.
Да. Ну, ось одне відео. Можете подивитись. Північний напрямок від Бахмута.
То це шість кілометрів від лінії зіткнення, так? В глибину їхню.
Ну, орієнтовно, да, шість, шість з половиною.
Нормально. Того глибоко залетіло.
Пить прям не буде боєприпас, але виглядає це ось таким ось чином. Ось такий дрончик. Це саме заряд кумулятивний для техніки.
Красиво.
Ось тут я заходжу в ціль. Ось ця антена. Зараз її буде гарно видно. Ось вона. Я ще на початку війни, ну, на початку повномасштабного вторгнення всім говорив, що цю війну виграє технологія. В кого їх буде більше і ефективніше, то за тими перемога. Звісно, що ми зараз <coughs> краще розвиваємо це, ніж ворог. Але вони теж не стоять на місці. Ну, цю війну виграють технології. Взяти дрони камікадзе зараз в кожному підрозділі є люди, які там вивчились, зараз вивчають, зараз цим займаються, вдосконалюють. Саме, саме дрони камікадзе, а в них на порядок менше це. Звісно, у них там поставки дронів і виробництво, в них як інтернет зараз все показує, але не в таких масштабах, як у нас. Ось це саме пташка також ворожа. Прилетіла на нашу позицію, це теж був камікадзе. Але не взірвався, трішки поламався, ми, хлопці добрі з Миколаєва переробили його, раму поміняли, і зараз він готовий летіти обратно.
І саме ось ці виробляють хлопці з Одеси, ось ці робили хлопці з Києва. То й також з Києва, ось ті, що ззаді, то з Франківська передали. Хлопці з Франківська. Ось ці. Тобто поставки нас зівсюду, багато людей нам допомагає, багато волонтерів, волонтерських організацій, багато людей збирають гроші і виробники роблять нам.
Хороша апаратура.
Тобто це ж наш весь кейс, заноситься там в укриття, в окоп або в бліндаж, антенна виставлена там вперед, там камера десять метрів. І пілот сидить в окулярах. Ну і від місцевості, там, і від використання там своєї апаратури.
Ну. Ну, типа багато нюансів.
Оцей Урал, якби там залетіли десь на швидкості там сімдесят п'ять-вісімдесят кілометрів. Ну, це я так орієнтовно думаю.
На.
То зайве. Тобто там якогось датчика швидкості, це він вже стоїть, вартує там якогось, якихось коштів.
Корпус, камера, батарея.